Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Добрий раночок, друзі. Що ми прокинулись, коротше. Понеділок, день, коли ми їде- їдемо додому. Зараз з коханою будемо снідати. Ребятки ще відпочивають. У нас вчорашня картопелька. І таке там, мабуть, солоденьке поїмо. А ще, друзі, вчора ночі був дощ. Трохи, трохи дивіться, пасмурно. По поводу вітру, друзі, буде нам боковий і в морду. На жаль, майже та кілометрів сто тридцять сто сорок. сто сорок, мабуть, так. А інші будуть нам в спину. Зараз їмо в магаз і виїжджаємо. Ми вже зібрались на вулиці, дивіться, як мокренько. Тарік грустно йде на роботу. Мужчина, дякую тобі за гостеприимство.
Все, дякую, що заехали. Все, давайте, ребят, вам хорошей дороги.
Все.
Теперь вы к нам.
Вы там хоть это...
Да.
Суха готова вже.
Да, вы там хоть маякуйте.
Да, ми приїдемо, напишемо, так?
Добрий ранок.
<laughs> Добре.
<laughs> А що це у вас, Михайло?
Це в нас
Опять снікерси, опять оце.
і м'яско. М'яско.
Одну пачку ти взяв?
Дві, от ще одне.
Е.
Тобі, бо я вряд чи буду солоне їсти, бо не дуже щось хочеться.
Ну, значить, це мені будеш снікерси топтати.
Да.
Да?
Е, що, друзі, зараз, може, ще поп'ємо каву, да?
Да.
Да.
<laughs>
Тоді пішли за кавою.
Пішли.
I tell you about my lady, you know she's one of.
Їхали, їхали, коротше, навігатор нас вивів, хер знає, як ми там їдемо, але виїхали на вчорашню велодоріжку. І тут набагато спокійніше і безпечніше, бо трафік такий живий, да, зайка, зранку?
Я вже устала.
Остава. Не розстраюйся, нам ще всього лиш сто дев'яносто кілометрів.
Вітер такой.
Десь так. <laughs>
Well, I'm a hard-working man, it's true, but there ain't nothing I wouldn't do for that sweet little lady, sweet little lady of mine. When my ship comes in, it'll be a happy day. I'm coming for my lady, coming to take her away.
Well, I'm a hard-working man, it's true, but there ain't nothing I wouldn't do for that sweet little lady, sweet little lady of mine. Sweet little lady, sweet little lady of mine. She's my lady, gonna love her till the end of time. I'm a hard-working man, I know, but I give her every cent of my dough. She's my sweet little lady, sweet little lady of mine.
Друзі, виїхали на міст. Це центральний міст Дніпра. Дуже вітряно, але й дуже гарно. І ще є велодоріжка.
I come in last night about a half past ten. That baby of mine wouldn't let me in. So move it on over, rock it on over. Move over, little dog. A mean old dog is moving in.
Друзі, ненавиджу виїжджати з міста по телефону, по навігації. Все в руці. двадцять один кілометр проїхали за півтори години. Це звездець. Хоча є в мене навігатор на велокомпі, але я ще дебіл не розібрався. Сподіваюсь, розберуся і буду їхати як людина. Нарешті вибрались на трасу. Не думав, що я це скажу, але траса мені навіть подобається більше, да, бочка? Тут, хоча і великий трафік, але спокійніше їхати, бо ширша дорога, краще покриття. Не треба навігацію тримати у руці. І, в принципі, все окей. Вітер такий достатньо сильний боковий, але поки їдеться чудово. Проїхали, до речі, двадцять п'ять кілометрів. Ну, то таке.
She told me not to mess around, but I done let the deal go down. Move it on over, rock it on over. Move over now.
Так, друзі, ми, дивіться, в лісі. А що ми робимо? Ми будемо їсти оце і оце. Кіцька захотіла солоненького щось, да? Скільки ми проїхали?
тридцять п'ять кілометрів.
тридцять.
тридцять кілометрів.
Хе, бреше вам оце. І не красніє. Проїхали тридцятку. До речі, нас буде зустрічати хто?
Сашко.
Сашко, ви не знали, тепер знаєте. Сашко вже проїхав сорок п'ять кілометрів. Вже в нього і цеп порвалась. Коротше, <laughs> приключення страшні в нього. Зараз ми трошки перекусимо, нам додому ще сто шістдесят п'ять, мабуть. Да? Десь так. Ми трошки переїмо, так що смачного нам, смачного вам і не перемикайтесь. Буде ще багато цікавого, сподіваюсь, для нас буде все безболізненно. Да? Тримайте за нас кулачки. М-м, Кицьки не перші сто дев'яносто п'ять кілометрів за день. Кицька, ти машина, машина, вбивця просто.
Ужас.
Смачна оця штучка.
Таке щось.
Таке, ну не зря воно по акції в А Т Б, да?
Come on, everybody, there's a rock party tonight.
Come on, everybody, there's a rock party tonight. Everybody's dancing and everybody feels alright. Well, there's a whole lot of shaking at the rock party tonight. Said there's a whole lot of shaking at the rock party tonight. Ain't nobody faking.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом відомо так далеко, чарівна моя смереко.
Everybody feels alright. Yeah, it's a rock party. Said it's a rock party. Everything is gonna be alright at the rock party tonight. I feel like shaking up somebody's home. I'm sick and tired of drinking alone. I'm gonna show you that I'm bad to the bone.
Друзі, виїхали на відкриту місцевість, тут бачите, нічого немає, ні посадок, нічого, і такий добротний боковий вітер дує. Але як же кайфово! Доріжка шепче, не жарко, не холодно. Офігенно. Кицьки трошки важче, бо вона легша. Мене не так вітер цей зносить.
It's three in the morning. What happened last night? Did I treat her sweet? Or did we fuss and fight? Feel like a hammer.
Привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про ідеальний ніж для туризму. Це Ruike Jager F сто вісімнадцять. Конструкція типу Full Tang. Клинок виконаний із нержавіючої сталі, загартованої до твердості п'ятдесят вісім шістдесят одиниць Роквеллу. Ніж витримує значні механічні навантаження, а також зберігає гостроту ріжучої кромки. Форма клинка клікпойнт у поєднанні з гладким заточуванням дозволяють однаково зручно здійснювати як ріжучі дії, так і колючі. Одним з головних переваг є масивність клинка та монолітність конструкції, які забезпечують відмінну надійність. Тут попросту немає чому ламатися. Накладки виконані з матеріалу джі десять, мають таку рельєфну форму і заповняють долоню при утриманні, дуже зручно тримати. У комплекті також йдуть фірмові піхви, що мають спеціальний блокуючий механізм, що запобігає випадковому випаданню ножа, якщо ви навіть його носите вверх ногами.
Це, друзі, зручний практичний ніж, який неможливо зламати. Хоч ніж і не складний, але його все одно зручно носити, бо має такі зручні фірмові піхви. Я вважаю, це ідеальний ніж для туризму. Посилання на нього, звісно, друзі, у описі. Кому потрібен офігенський ніж, переходьте, дивіться та замовляйте собі. А також, друзі, у минулому відосі був розіграш і виграв ось цей коментар. Дякую велике за участь. У наступному відосі також буде розіграш, також ножа, це спойлерок вам. Тому, друзі, не забувайте приймати участь та вигравати круті призи.
А хто у нас там ото? Добрий день. Хот-дожик. М. Що у нас є, скажи мені, пожалуйста.
У нас є два хот-дога великих.
Угу.
У нас є дві кави і дві водички.
Господи, не підходь так близько.
Господи, спаси, сохрани.
Що будемо їсти?
Наконец-то. Проїхали, до речі, друзі, п'ятдесят два кілометри. Середня, мабуть, десь двадцять плюс. Точно не скажу, бо руки зайняті. Тому ми зараз поїмо. Хочете такий хот-дожик? Дивись, такий. М? М? М.
М.
Будемо їсти, колотить ізотоніки і їхати далі. Ой.
Drowning in my own sweat, afraid to get out of bed. If that ain't bad enough, you'd think I had enough of the hard stuff, the hard stuff. Five o'clock shadow, the walls are closing in. Staring at the ceiling.
Що, друзі, коротше, іноді офігенно так з'їхати з траси, да, зайка? Переїхатись по селу. Ось таким, ой, бля. Ось таким чудовим доріжкам. Тут, звісно, затишніше, спокійніше, да, кицька? Хоча і на трасі непогано. Там свої плюси є, але трошки нудно і шумно, да, маленька? Як ти себе почуваєш?
Ніяк.
Ніяк, заморилась же?
Да.
Що ти кажеш, зайка?
Заїбав, кажу, вітер вже.
<laughs> Дуже.
Ну да.
Трошки заморилась же, да?
Ну я вже заморилась.
Моя дівочка.
А.
Ще трошечки, зайка, ще.
Да, блядь. Скільки? сто тридцять?
сто тридцять три. Не бійся, далі буде легше.
Да.
Саня приїде, возьме тебе на багажник.
Саня без багажника.
А в нього є все одно, не багажник. На...
Що в нього є? Він навіть без сумок.
Одна є сумка. Сумку тебе посадить і повезе.
А мій велик хто повезе?
А велик я повезу на спині.
Сомневаюсь.
Все буде, друзі, добре. То, кицька, времени ці грусті, далі буде веселіше.
No, I didn't know. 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 You gotta know. You gotta know. You gotta know. You gotta know. But I found out what it's all about, and I still don't know. You never know. You never know. You never know.
Опять жреш.
Жеремо.
Скільки можна жрати?
Дивіться, друзі, отакий взяв енергетик, бо, бо дешевий.
О, Підбуль?
Морозиво. Я люблю березку, а кицька каже, що воно як пластилінове. Бо воно жирне дуже, там як масло масло. Бо я дід, мені подобається пожирніше. А їй таке треба не дуже жирне.
Ага.
Спортив. Може, пойдет?
Пойдет.
Друзі, отак їдеш, їдеш, і тут зустрічаєш известных кременчуцьких блогерів. Добрий день!
Добрий день! А до Дніпра ще далеко?
Как ты не сильно ударился? Обходи, отходи, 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 скорее, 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 скорее. Маленькая, как ты?
Нічого, впало тільки що. <laughs> А ти знімав?
А я, а я, короче, їх знімав, оце я їх знімав, а вони почали падати, а мені так стало страшно, я камеру прибрав. А треба було ж знімати.
Як завжди, понимаешь?
А може, а може...
З першим падінням тебе, кістя.
Спасибо.
Як тобі понравилось?
Не дуже.
Не дуже. Ну, на новому велику, скажімо так, обновили все з величиком чудово, хоч тут один карбон. А Санька оце каже, каже, не позвали мене, хоча на самом деле ми йому казали, поїхали в Дніпро, це він відморозився, а потім каже, а от мудаки, каже, без мене поїхали.
Зараз, зараз ти скажеш, що угодно.
<laughs> І каже, я вас поїду зустрічати. І оце Санька приїхав.
сто десять кілометрів в одну сторону.
О, Санька сьогодні, бачите, на легкому велику, майже без сумок. Санька, а де дюк? Де корзини?
Дюк дома. Дюка сьогодні не взяв, а це взагалі пушка ракета, це ж... Це ж не всі знають, в мене ж було три велосипеди в тому році.
В дю...
Я ж два продав, залишилось два. Вот.
<laughs> Главное,
<laughs> Я оце вигулюю цей велосипед і його фоткаю новому хазяїну, скидаю фотки, а він радіє. <laughs> Він...
<laughs> це главное удачно продать.
Да, да. Коротше, друзі,
Залишилось нам додому десь сто десять.
сто десять. В одну сторону.
Да, нормально.
<laughs>
Так що ще дві пісні і ми дома.
Give me back my wig. Honey, let your head go bald. Give me back my
Ти знаєш, я навіть на легкому велосипеді все як рагуль то їду. <laughs>
А де Санька вже якихось пакетиків набрав десь.
Я ж знаєш, каже, людина може з села виїхати, а село з людини ніколи.
Друзі, ми, коротше, в Царичанки. Саня нас лякає, каже, там п'ятдесят кілометрів не буде магазинів, тому ми взяли поїсти трошки і приїхали в парк.
Це на обід. Булка.
Булка сладка.
Дует з вишнею.
Круасан сладкий.
Пиво сладке.
Безалкогольне.
Круасан ще один сладкий. І Саніни <laughs> вещи.
Саня вещи взяли.
Чипсики.
Чипсики. Ой.
Сейчас Сашко принесе нам сосиски в тесте.
Санька, покажи свою сосиску. Ой, у тебе таке лице загорівше.
Да.
<laughs> Як будто, як би, ну повернись боком.
Короче,
А!
Красивий, Санька. Як будто
А ти?
полосочка, полосочка.
автозагаром. А що, а в мене шлему не видно.
Короче, там я ж вам віз шістдесят кілометрів сосиску в тесті і сосиска в тесті з картоплею. <clears throat> Ну, кіська сказала, що не буде. Короче, я там їв сосиску з картоплею, вона кисла була. Я оце, знаєш, тепер, короче, этот...
Думаєш, що може швидше доїдеш, да?
А, ти пога... Типа вона цей?
Ну, блін, ну за шість годин вона скисла, чи за п'ять по жарі.
Тоді я не буду.
Так я вже з'їв ті, на ти просто сосиску.
Просто сосиска це буде добре.
А вона нормальна?
Вона нормальна. І головне, коли ви купляєте шаурму або такі пирожки на вокзалі, ніколи не, этот, не користуйтеся салфетками, положіть їх в карман.
І...
Бо морду можна витерти рукавом, а сраку ти вже рукавом не витриш. Та вона легка, безалкогольна.
Так вот. Ну, безалкогольно.
І спирту нуль чотири. Ага.
Ти?
Саня.
Ну да.
Стал больше похоже
Думали, поедем.
I really have no business. I ought to buy you no wig at all. Taking you downtown, I left four forty-nine.
Санечек!
Ти що, за...
А, не надо, я знаю, що на ньому таки можна їхати. Я хочу, ну я хочу пройти немножко пішком.
Можна їхати на нього, да? Ти?
Ну,
Тобі вітер набрид чи що?
срака болить.
Срака болить?
Срака. Я не знаю, як ви на цих бруксах їздите. От на шкіряному срака взагалі не болить, а на цьому це пиздець.
А ще й в памперсі, да?
Та ще й в памперсі.
Памперс наоборот должен.
Чого ж ти не сказав, що в нього сядь не можна?
Це... В нього тільки сиру, Санька.
О, подливай, да.
Що, друзі, їдемо, проїхали сто чотири кілометри.
сто чотири?
сто чотири.
Саме чотири кілометри їхали півдня.
Да.
Да.
Єбать.
Так вітер який, ти дивися. Вітер в сраку нам в морду.
Єбать, чотири кілометри.
Там залишилось, ну, дев'яносто десь. Корівка, он, дивіться, пасеться на нас, дивиться, думає, якого, якого біса в такий вітер ви?
Да. Му.
Ну нічого, друзі, доберемося. Час, як поїдемо, як поїдемо. Як мінімум, у нас ще сорок кілометрів потерпіти і п'ятдесят кілометрів буде в спину, да, Санька?
Да, да, да. Так і буде.
Да. Тому, друзі, та ні, ну, я сподіваюсь, вітер не таке падло, що возьме розвернеться.
Ну це не точно.
I don't want you to go away. I need you, baby, please hear what I say. Without you, babe, I'll never do. I just wanna make a love to you.
Що, друзі, сто вісім кілометрів і ми вибралися на бетонку. Вітер паскуда дуже сильний. Дерева гне, нас зупиняє.
I wanna know if you feel the same. Then it will take me all this trouble and pain. I love you, babe, it sure is true. I just wanna make a love to you. Well, now I feel when I see you like I'm, I'm gonna die. I shake all over and it ain't no lie. No, by the way that you hold my hand. I love you, baby, no other can. I don't want you to disappear. I need you, baby, please stay right here. Please, please, babe, don't make me blue. I just wanna make a love to you.
Друзі, проїхали сто тридцять сім. І в нас, що, кицька, власний автобан бетонний, да? Відгороджена полоса, щось тут роблять, ремонтують, а ми собі машинки отам, а ми ось тут. Огонь, огонь.
You get a shiver in
The dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing.
Кицька, що ти скажеш? Ми їдемо в закат? Клас.
Ми їдемо завіду в кафешку їсти піцу.
Піцу? А якщо піцу?
Сашко сказав, що там є піца.
Піца? Ох, Сашко, попади, якщо там піци не буде. Будемо жерти Сашка. <laughs> Понадкусуємо.
За бочки його.
Я його за ікру вкушу. Він крута така нормальна ікра. Погризти, погризти можна.
Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Come.
Оу!
Що у тебе происходит тут?
Як то кажеш, знаєш, не газуй, та цеп спаде. Порвав цепок.
Вот это ноги сильные. Як кажуть, старий, но мощний, да, Санька?
Ага.
Не скрутив хоч переклюк?
Не знаю.
Ні, нормально. Замочок випав, да?
Ну, замочків немає.
А, то, короче. А да, да, далеко ти?
На этом, короче.
Е,
Я на, на всех парах наскочив на этих, і вони як.
напишу шукать. Короче, Санька, що надо дяді сказати?
Дякую.
Дякую, дядя. Дядя, дядя, дядя машиніст, чи хто він там.
А, проводник машинист, да, запотяг.
Короче, хто сидить там на, на переході. Знайшов нам оба. Ми як дебіли ходимо, шукаємо, нічого не бачимо.
Да.
Дядя все знайшов. Кицька.
А там от кава.
Ти жива, он кава, дивись.
Це той каф- та кафешка, що ти
Да.
Кафешка.
Оце треба тобі було прямо перед нею зламатися.
Я не знаю.
Ну, так Саня знав, що ми тут будемо їсти, вирішив остановитися красиво, ефектно.
Так отож. За велосипед який легкий став.
Да.
<laughs>
<laughs> Так, друзі, зараз быстренько робимо там чух-чух-чух.
А?
Сидіть можна тільки на велику.
Оп'ять.
Та ні, там щось є. Може,
Стульчик можна мені хоч десь біля мусорки?
<laughs> можна на мусорку сісти.
Ну или так.
Сядеш, сядеш мені на, на,
Білі параші.
Біля параші, да.
на ручку.
Я біля параші согласна сидіти.
Ки, кицька, посадиш свою жопку мені на ручку.
Ой. А Сашка зверху, да?
Санька, а ти, а ти на другу ручку.
О.
<laughs> Що ми їмо?
Булку.
Булку? А з чим? Що ти на мене в камеру не дивишся? <laughs> Кажеться, що вона дивиться кудись.
Сосиски.
Сашко, а ти що їси?
Пирожок, сосиска с картошкой и с пакетком.
Ти з пакетиком?
Да, такая головочка кусаю.
Це твій пес, Санька, другий?
Да, булочка моя.
Булочка.
Кицька, смачного.
Нам смачного. Вам.
Та не перемикайтесь, да, Санька? Коротше, ми на зупинці зробили таке освітлення, <laughs> підсвітлення, щоб нас було видно.
З феніксів.
Да. Е, що, друзі, ми, коротше, вже біля Кремня, вже будемо зараз роз'їжджатися, Санька в одну сторону, ми в іншу сторону. Проїдемо, мабуть, десь плюс-мінус е, дві сотки. Ну, ви там точно подивитесь у страві знизу, там, там, у тебе.
двісті п'ятнадцять буде у нас. Ну, у мене точно двісті п'ятнадцять, у вас там може двісті десять.
У нас, я думаю, десь двісті буде, десь отак. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вам сподобалось?
Дуже сподобалось.
Да, це, це порвать. <laughs> Двічі.
Було класно.
Да.
Е, ну і все. Не будьте ленивими какашками, ставте там лайки. Все. Всім пока.
Всім бобра.
Що, знову буде?